Всім привіт! Я хочу вам сказати, я вже стійку зробила, колесо зробила. А зараз буде робити мій брат. З п'ять стійок, два колеса. Починаємо! Так, оце він. Помахай ручкою. Зараз, на раз, два, три почнеш. Ще ні. Давай. Раз, два, три, пішов. Молодець. Давай ще чуть-чуть. Забери ту баретку. Забери, вона тобі мішає. <laughs> Мій брат зробив стійку і зразу кувирок. Тепер давай колесо. Гарно, гарно! Всім па-па!